Ну, давай. Ти все? Пішло?
Да.
Є запись. Доброго дня, шановні. Хочемо представити вам новий проект пана Берша Сергія Володимировича. А саме глушник на трактор John Deere 6110B. Чи V, чи B. Ну, то не важно. Значить, суть питання в чому? Це є заводська конструкція глушника. Тобто з заводу він поставляється в такому вигляді. Мається коліно і піднімається вверх труба. Але не завжди воно якби добре себе поводить, починає вібрувати верх труби. Ну і якраз перекриває обзор із кабіни. Для цього ось такий совмісний проект. Получається наша труба, як би ми її називаємо, димохід. А це у нас газохід, який буде з'єднуватися з цією частиною труби. От на даному проєкті представлений газохід, димохід або ж глушник, який виконаний з нержавіючої сталі. Тут в чому фішка? Труба в трубі, і ця між цією трубою, що внутрішньою і зовнішньою, є наповнювач. Тобто ця труба не буде, по ідеї, від нагріву змінювати свій колір. Ну, так виконаний у нас верх. Це пан Берш нам так запропонував виконати цю систему якби вже виходу газів. Вона виконана в виді сот. Ви бачите, що також нержавійки це все виконано.
Сергій, а не Берш.
Ну і далі у нас буде проект, зараз знімається труба, яка рідна, і буде з'єднання нашого глушника із нашим, так би сказати, газовідводом, який виконаний буде гофрою і переходами. Тобто далі відео буде. Всім дякуємо. Дивіться другу частину.